Єдине, що дивилися, так, із гарного, зараз я подивлюся ще більш конкретніше, із гарного є, випадало неодноразово, що є реально табуйовані теми, які з нами навіть не піднімають і тиску вони, коротше, не підлягають. Підозрюю, що це питання е, вимог Р Ф щодо е, віддачі областей, бо дивилися це питання, я маю на увазі, які вони не контролюють, і питання визнання світом потенційного, наприклад, Криму за Росією, там Донецьку, Луганську за Росією. Тобто оця тема, оці, як мінімум, теми, вони не виглядають як тискові теми. Типу, нас у цьому питанні хоча б там не тиснуть, не змушують. Питання стати там, де стоїмо всі, да, це окрема історія, там іще може бути розмова. А от саме якби віддайте там, грубо кажучи, Запоріжжя, ну ні, там, ну це, давайте так, настільки нереалістична історія, що її не розглядають навіть трохи поїхавши кукухою американці. Тобто вони у цьому питанні на нас дійсно не тиснуть. Такої історії, от саме з віддачею чогось, її немає. А, от, тобто це із гарних, да, новин. Зараз подивимося, що, що у нас відбувається. В цілому те, що заявляють нам у новинах, воно п'ятдесят на п'ятдесят. Я маю на увазі, тобто п'ятдесят відсотків інформації, яку ми читаємо, вона правдива. Да? Тобто воно тут, воно тут має місце бути. Все, що пов'язано із грошима, фінансами, ресурсами, королевою Пентаклей, да, тут оця вся грошова історія, земляна історія, знову ж таки, щодо, щодо а, того, де ми стоїмо, лінії розмежування, ця тема е, на перемовинах, вона так або інакше, ну, не інакше, дійсно, коротше, фігурує. Тут ця історія є. Тема військової допомоги, кількості війська, військової допомоги, наших можливостей по нападу, по цій всій історії. Явно піднімається тема оцієї ескалації, да, військової і все, що, коротше, там відбувається. Можливо, мова йде іще про зниження або витрат, або кількісних, про це можуть розмовляти, але поки безуспішненько. Ну, тобто, я маю на увазі, що тут, якщо тиснуть, то воно не має ніякого, не має ніякого сенсу. А явно є якась історія по розвідданим і, ну, коротше, то, що взагалі нам ніколи не скажуть, це все, що пов'язано з таємними комунікаціями, розвідками е, і тиском на якісь отакі от штуки. Е, тут, оскільки в мене Верховна Жриця завжди сигніфікатор яких-небудь дуже цікавих операцій від ГУР або С Б У, або і ГУР, і С Б У, вообще всіх вкупі, Можливо, мова йде про питання так званого українського Мосаду, знаєте, де можуть тиснути на те, що не треба мститися. Ну, хто, от, ну, знову, питаючи успішно, ні-ні, перевернута сила, хто вас буде слухати? Якщо ми хочемо грохнути якого-небудь колаборанта, який вже отут от всім сидить на території Р Ф, то останнє, у кого ми будемо питати, це у американців. Да, вони можуть намагатися казати, що давайте ми зараз ми зупинимося, ви не будете мстити, але ж, ну, ну доведіть, що його збила машина, тому що це підлаштувало ГУР, а не тому що <clears throat> воно так сталося само по собі. Ну, типу, подавайте в суд, пожалуйста, до, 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 спробуйте довести український слід. Ну, в цю гру можна вграти двох. І знову у нас тема імператриці. Тискова історія – це якраз, скоріше за все, земля, копалини, ринок землі і оця вся, коротше, двіжуха. Мені випадало, от тоді, коли відбулися перемовини, в яких приймав участь Єрмак з приводу корисних копалин і поновлення, да, відновлення до цієї угоди, на якомусь каналі мене запитували, що там з угодою. І мені випадало, що все одно якась срака-мотика. Ну, я маю на увазі, ми бачимо або повторення ситуації, або напруження навколо підписання тієї угоди, або якась, ну, коротше, опять якась херабора, як от була перший раз з Зеленським у Білому домі. Тобто тут знову випадає якась херабора. І ми зараз бачимо, що чим ближче до того підписання, тим більше тієї херабори. Понімаєте? Ну, коротше, воно випадало ще там, коли вони там розмовляли, тижні три тому, місяць, от воно вже тоді випадало на момент підписання. Да, перемовини кайфово пройшли, ну, якби у ЗМІ вони були виставлені, а насправді знову оця вся двіжуха навколо тих корисних копалин і ресурсу, який є. Ну, коротше, опять двадцять п'ять.
Тобто ймовірність є, що поки що не буде підписана ця угода.
І ймовірність є того, що знову буде якийсь шкандаль, понімаєте, навколо цієї всієї херні, і знову воно буде оце затягуватися з тими підписаннями, вимогами, а віддайте нам ще, пожалуйста, царя Панька, і руку Сірка, і сраку Івана Мазепи, і я не знаю, блін, і, і кого коротше, ну, таке. Тобто там знову починається якась каламуть. Вона випадала ще місяць назад.
Буде продовжуватись. А, давайте тоді розберемося на сьогоднішній, принаймні, день, наскільки може бути, навіть не знаю, як правильно сформулювати, вигідною або невигідною для України ця угода.
Вона, давайте так, у нас нема що вибирати. Ну, об'єктивно, от у чому проблема. Ми зараз е, говоримо про, е, як би вам сказати, я вже, я вже якось пояснювала, якби ми зайнялися цим питанням на початку нашої державності, це би були б одні умови. То, що ми маємо зараз, ми вибираємо із гівна і гівна.
Тільки отут гівно хоч якесь купи тримається, а тут воно вже розповзлось, понімаєте? От, ну, типу, із двох зол називається. І е, чи вигідно воно нам? Да не зовсім воно вигідне. Чи могло бути вигідніше набагато? Та могло, звичайно ж. Чи, е, м, чи буде нам вигідно відмовитися? Да ні хріна, тому що воно, ну, ми як не задіювали це, воно якось сідало десь в кишенях, хер пойми у кого, так воно і буде це робити. Тобто, чи є у нас потенційний ресурс видобувати це самостійно? Ні. Чи допоможе нам подібного формату угода, яка все одно, вона в мене все одно хитро розмежована, там не все достається американцям, там частина домовлена з британцями, Європа претендує. Тобто це не так, що все окупувала Америка. Ні, воно там також по-хитрому, по-хитрому з нашого боку якби розбито, давайте так, на частки. Чи це для нас потенційно вигідніше, ніж самим осісти, як ото, знаєте, дракон над златом, не доставайся же ти нікому, ні собі, ні людям, взагалі нікому, і хай воно там все в землі лежить і гніє, і продовжує там валятися, але ж не віддамо. З цієї позиції вже вигідніше заключити якийсь договір. Чи мог він, чи міг би він бути потенційно вигідніший? Так, да, безумовно. Чи є у нас вибір? Хрен.
Ми зараз багато говорили про те, що, власне, будуть вимагати від нас, але хочеться зараз поговорити про якісь гарантії. Вони там, можливо, на папері десь є, але розуміємо, що це може дуже кардинально різнитися з тим, щоб надії були ці гарантії, було виконання обіцянок, принаймні з боку США зараз, до Росії потім дійдемо. Чи буде США виконувати ці обіцянки, які обіцяє зараз Україні?
Щось по королеві мечів, да. Це, скоріше за все, все-таки озброєння, військова підтримка, якась така історія. Все, що стосується грошей, рицарь Пентаклей, також так. От, а, буде, буде така історія. Чи буде нам легко в взаємодії з США? Да ну ні. У нас десятка жезлів, все одно важка ноша, як би вони там не виконували свої якісь такого формату обов'язки, да? Тобто, ну, коротше, все одно є завжди але. Чи буде у нас, ну, ложка дьогтю? Да, безумовно буде. Чи буде вона займати півбочки меду? Ні, не буде. Не до такої степені. Тобто все-таки якісь, якихось своїх, давайте так, як мінімум бізнесових о, зобов'язань Штати будуть під, ну, дотримуватися.
А щодо Росії, чи є зараз важелі тиску на Росію, щоб і вони дотримувались тих обіцянок, які будуть надавати?
Да, інструменти є, і вони задіяні далеко не в повній мірі. Ну, тобто, а, маг про широкий спектр інструменту, задіян він на шістку пентаклей, тобто це мінімальне задіяння і причиняє конкретно з боку Штатів. Це для Росії взаємодія зі Штатами паж, паж мечів. Тобто, давайте так, навіть якщо Америка зараз ляже якось там під Р Ф з пропагандою і відміни санкції саме американські, ну, я маю на увазі, да, от саме американські санкції, м, да, воно трохи покраще стан Р Ф, але взаємодії Р Ф і С Ш А не настільки багато, як взаємодії Р Ф і Європи, або Китаю, або Індії, і, так, і навіть аравітів. Тобто Штати – це п'ять відсотків, чи п'ять, чи сім рахували того, що а, ну, є по взаємодії між С Ш А і Росією, із загального моменту тиску. І так дуже цікаво виходить, давайте фільтрувати адекватно, так класно виходить. Санкции совершенно не влияют на Россию, России только лучше. Тільки при всіх перемовинах Росія перше, що вимагає, це зняття санкцій. А чого? А чого? І те, що Америка може зараз сказати, да, ми знімаємо санкції, ніяк не стосується Європи, Британії і згажених стосунків з аравітами у Р Ф. Чи це нам якби, ну, чи це класно? Ні, це не класно. Хотілося б, щоб Штати також включалися активніше в процес. Але чи це катастрофа з цього боку? Да ні, там не той вихлоп взаємодії. От у чому момент. Типу, це треба ж також, ну, математично розуміти.
Як вплинуть зараз оцей весь тиск, який буде зроблений і зараз відбувається, як вплине на обстріли? Тому що після е, останніх перемовин, які відбувалися, обстріли в Україні ще більше посилилися. Чи і надалі теж буде така тенденція?
Я дивилася для свого каналу всякі загрози, не тільки ракетні, а там в мене кібератаки були. Ну, коротше, все, що нам від них очікувати, все, що нам можна від них очікувати. І отам хитра штука. Обстрілювати вони будуть, але в певних об'єктах вони дійсно витримують паузу, таку показову, відкладають. Тобто плани є, дії не відбуваються. Тільки дії не відбуваються саме із-за того, що ми сидимо і типу, ну ми ж хочемо показати, що ми молодці. Ну, якось, знаєте, типу такого. У мене випадало для мого каналу дуже хитра схема а, з боку Р Ф. Це схема, на жаль, злизана у нас. Це коли певні м, там дрони і так далі можуть запускатися диверсантами з території України.
І тоді дуже важко довести, що вони летіли з боку Ер Еф. Це можна буде списати на збиття, ну, коротше, тобто вони будуть мудрить і хитрить. Оце випадає. Чи будуть удари по е, масові, наприклад, по е, інфраструктурі, по енергетичній? Ні, не зовсім. Вони будуть хитрити у цій сфері. Чи будуть вони обстрілювати мирне населення, логістичні шляхи, військову цю, да, тому що ж ніхто не, коротше, ні, ні, ніхто ж не забороняв цього робити. Єдине, що виглядає плюс-мінус обнадійливим, це тема моря. Отам от воно випадало плюс-мінус якось стабільніше, ніж все інше. Ну, от саме порти, якась така історія. Не зразу, але хоч от там хоч якийсь примарний шанс, що хтось чогось буде дотримуватися, але знову це заслуга не Ер Еф, а це заслуга тиску країн і включаючи Турцію з Ердоганом під контролю, під зернову, коротше, зділочку. Ну, це ви поняли, це більше такий масштабний процес. Але це ж ніяк не стосується російського флоту озброєного. Вони є законною ціллю в такому випадку. Ну, типу, коротше, там дуже хитро, все дуже хитро. І е, е, тиск е, з повітря у них він продовжується. І оця тактика вибрати одне-два міста кожну ніч і по ним валити просто всім, що є, вони поки будуть це робити. От реально, це випадає, і я про це попереджала, весна буде такою. Ну, у нас, в принципі, вся війна, що, що не місяць, кожен майстер каже, ну, буде переламний черговий момент. Уже люди сміються. Але воно правда, воно кожен раз якась нова гавнина, <laughs> понімаєте? Ти кожного місяця кажеш, ну, у нас якесь нове гівно, на жаль. Ну, типу, будьте готові. Ну, блін, ну це іронічно, але воно так і є.
Тобто ці всі розмови про те, що навесні будуть ключові рішення якісь, які е, вже дадуть нам те якесь світло в кінці тунелю, це все ж таки нереальна перспектива.
Ключові рішення весною дійсно є. Питання дотримання цих ключових рішень. От у чому справа. Домовленості, ключові рішення, якісь тискові моменти, воно є. Просто дотримання, реалізація. От з реалізацією біда. Знаєте, це коли ідея класна, а реалізація гівно. От ми в цьому якраз моменті і, і стоїмо з вами, де ідея класна, а реалізація гівно.
Давайте ще поговоримо на тему миротворчих військ. Чи все ж таки будуть вони введені в Україну? Якщо так, то як зміниться ситуація на фронті після цього?
Так, із гарного.
Миротворчі війська і оця вся історія дійсно випадає по королю Пентаклей. В чому е, гарний король Пентаклей? Він фундаментальний. Це вже не про теорію, це вже все-таки про практику. Тобто, давайте так, якщо зараз і обговорюють Британія і Європа моменти, то вони вже обговорюють конкретні штуки, і вони вже готові діяти при певних умовах. Тут важливо. Тобто це вже не бентеж, не, знаєте, не оце, якби ми дуже сильно переживаємо, сопереживаємо Україні. Це вже якась конкретика. Тобто це вже не, не вилами по воді писано. Але пентакліві карти достатньо повільні. Завжди. Це рішення, яке буде прийматися повільно, буде об, як вам, е, обговорюватися до, да, знаєте, до хвилинно, до секундно, до детально. Зараз дуже спірний момент, я так розумію, з питанням кількості, тому що десятка пентаклей, хто саме готовий направити, як, куди і що. А от в якій кількості, знову, ієрофант, хто третя сторона, хто що гарантує і так далі, і питання часу. Тому що всім, поки є вежа, тобто пряма агресія, обстрільна і так далі, цього не буде відбуватися. Це питання якогось перемир'я. От зупинилися, повністю, реально зупинилися, і от тоді, коли відбулася зупинка, коли вежа перестала бути вежею активною, от тоді ввели для контролю оцього всього війська. Чи це м, правильно? Частково, мабуть, так. Ну, давайте відверто. Уявіть, що ви який-небудь німець або француз, ви готові захищати свою державу, але іти місією на поле бою е, да, за там, Україну, Європу, тут дуже спірний момент. У подібних військових з такою місією мають бути свої гарантії безпеки, розумієте? Ну, типу, а не так, що під хаотичний обстріл російського терору тобі відправляють якихось там контрактних молодих чоловіків. Ну, я маю на увазі, дуже спірна історія. Чи для нас це з нашої колокольні нормально? Да ні, насправді ми би всі хотіли, щоб ще в перші дні війни е, європейська армія зайшла би і допомогла. І вони насправді би, якби нормально був би створений Будапештовський меморандум, і мали би так зробити. Але він був створений із водяної води, де ніхіра конкретного, ні чорта не написано, і, в принципі, із-за того нічого і не робиться.
Також зараз цікавить операція на Білгородщині, а до чого вона призведе, чи отримаємо бажані результати від цієї операції?
Ну, там на Білгородщині така дуже спірна історія, давайте так, я на неї дивлюся, вона з одного боку По проявленню сили. Да, добре, з нашого боку це також відволікаючий момент. Я розумію, навіщо ми це робимо. Ми це робимо для того, щоб резерви, які звільнилися на Курщині, не пішли в атаку на Харківщину або на Сумщину, тобто, щоб їм довелося кудись відтягувати ту резервну історію, і їхні резерви залишалися всередині їхньої країни, а не виходили до нашої країни. Да? Чи працює воно в такому ключі? Плюс-мінус так. Чи дає нам той результат, який би ми хотіли вийти, захопити Білгородську область, а потім і на щось вимінювати, поки, на жаль, ні.
Загалом, чи йде мова зараз про те, щоб Росія пішла з деяких територій, і чи може це статися?
Mm, да, обговорення йде, поки не дає суттєвого результату, все одно отримаємо менше, ніж заслуговуємо і хочемо, але такі розмови є. Да, тут, скоріше за все, це питання АЕС, Херсонського направлення, якось так, там, знову ж таки, в обмін на щось, але поки так туго, що прям капець.
Чи навпаки буде найближчим часом посилення наступу на фронті?
Буде, воно вже є, і буде, і Харківський напрямок, і Донецький, Луганський, Запоріжжя, і ворухання на Херсоні, активізація, е, як там хто писав, здається, Ніколаївський Ваньок з приводу алкоголіків на косі, понімаєте, які стріляють куди не попадя. Оця вся історія, вона вже почалася і вона буде. Ну, тобто це треба розуміти. Чи буде з нашого боку якісь шевеління? Натяки на це є. Чи є у нас чіткий прям стовідсотковий план, якийсь є, поки тормозимо в його взаємодії, бо є питання, чи доцільно воно буде, чи дасть воно той результат. Ну, <clears throat> давайте так, ми теж не сидимо, в, виключно думаючи про глуху, глуху оборону. Чи готується з нашого боку щось? Ну, готується, але дуже важка історія.
Яка зараз ситуація з ресурсом?
Важко. Важко з ресурсом. М-м, є. Давайте так, його не глухий дефіцит, я просто передивлялася це питання, але є певні позиції, яких дійсно не вистачає. Ну, дуже специфічні, коротше, позиції, яких дійсно не вистачає, і за оцих затримок по штатам, ну, коротше, оцієї всієї історії, тому є певна, є певна дефіцитна історія.
Нещодавно прочитала про те, що дві тисячі двадцять п'ятий рік анонсовано, що буде надзвичайно спекотне літо, що воно ввійде в топ три за всю історію спостереження. Чи дійсно буде ця аномальна спека і як це вплине на енергетичну ситуацію України, тому що знаємо, що це взаємопов'язане.
О, я відповідала на це питання, не повірите, не на Ютубі, в Інстаграмі. <laughs> Запускала в сторіс, да, запускала, запускала в сторіс, ну просто ми спілкувалися з аудиторією, задавали питання, мене питали про спеку, а я дивилася питання от, спеки і так далі. В мене як воно поки, ну, поки випадає, що можна а, помітити за народними, знаєте, якимись е, спостереженнями, там оцими всіми народно-колдунсько-шаманськими і так далі. Да, дійсно випадає, що буде жарко, готуємося, але є оці ризики, як я кажу, набіга дощів. Знаєте, як в тропіках. Тебе три тижні шпари, як невміняємо, а потім тиждень <laughs> залива, а потім... Ну да, типу, оця тенденція ще зберігається, окрім спеки, ну, типу, оці якісь набіги дощової хмари, яка вирішила тебе затопити за всі ті три тижні, поки не йшла. Отака от історія у нас ще, коротше, є. Тобто у нас може бути схоже на тенденцію минулого літа, коли надспекотно, потім при, прилазить дощ, але такий дощ, що просто ну, заливає тобі реально все. Оце от да. От, от така от у нас приблизно тенденція на це, ну, на це літо. Зараз подивимося про енергетичну ситуацію зараз. Буде певне навантаження, можливо, десь буде, буде, буде якась дефіцитна історія. Є тенденція вибірково на дефіцитну історію.